Вітаю вас! Тобто, кому цікава схема обробітку кондитерського соняшнику, кому цікава тема вообще, як такова вирощування кондитерського соняшнику, гібридів та сортів, ми зараз будемо вам показувати сортовий, як ми бачимо, для себе практичний досвід на наших полях і покажемо вам, як це буде у вас використано в практичній схемі по території України. Тобто, це в нас буде йти кондитерський соняшник, сортовий джин Геракл, це буде фаза 4 справжніх листки або 2 пари до фази зірочки. Це буде обробіток іти від спектра бур'янів, хвороб та шкідників на полі. Буде проводитись, як будуть, які системи живлення, які гербіциди будуть працювати, геліатрикс, клетодим та хізалофопоетил. Буде йти захист фунгіцидний, тобі ж це буде йти карбендазим, тебуконазол або сумішні. Або далі вже буде йти від шкідників, це буде йти імідаклоприд, ламбда-цигалотрин і альфа-циперметрин. Набор мікроелементів, обов'язково бор, канал Viber, канал YouTube, канал TikTok і, звісно, avsstandart.com офіційний канал. Тобто це в нас такий анонс, а ціле відео буде на офіційному каналі YouTube компанія АВС Стандарт. До зустрічі, підписуйтесь, все буде файно і україно.